Сергій Цехоцький, до вас запитання. От що найближчі місяці нас чекає? Що українці мають знати? Що вони повинні розуміти, чуючи ось ці заяви і президента Володимира Зеленського в тому числі? Тому що так, це ніби й не нове те, що він каже, але те, що президент на цьому наголошує і знову ж повторює, що може бути їхній наступ у травні-червні, що нам бракує ресурсів, ну, мабуть, це важливо.
Скажу так, чути мене, да? Нас чекає мобілізація. В будь-якому випадку нас чекає мобілізація, і суспільство повинно бути до цього готове. І краще, коли це відбувається, як по прикладу от 3-ї штурмової бригади, батальйону «Да Вінчі», який сьогодні в складі вже нашої бригади. Ми дуже раді чому. От. І ми почали цю роботу робити ще з січня місяці. Активно вже є перші результати, є дуже багато бажаючих. І саме цікаве в цій темі хочу сказати, що ті бажаючі, які самі відкликаються на наш запит, подають свої заявки, більшість з них, це 65%, просяться саме в бойові підрозділи. Не в тилові десь і так далі, а в бойові. Тобто в піхоту, в штурмовики, в пілоти тих же дронів і так далі. Тому, на мою думку, от в нашому суспільстві, оце 30 років, які були до цієї війни, знаєте, це була така, скажімо, ну, як младенець кроки до незалежності. Вона була на бумазі, а самої незалежності від тої ж самої совєтської Росії і самої Росії не було. Тобто їхні гроші, їхній вплив в структурах там безпеки, Міністерства оборони і таке інше, бандитські ці круги, які все по принципу роботи їхніх ОПГ працювало в Україні, і вони між собою тісно спілкувалися. Тому зараз треба на все це, от скажімо так, не сваритися в студіях, не сваритися десь там по життю і так далі, максимальна консолідація. Ми потім розберемось з усіма, хто, скажімо, крав всі ці роки, знаєте, там, обманював суспільство, прикривався, вибачте, вишиванками і таке інше. От, а націлитись саме на перемогу, на саме нашу перемогу, що іншого нема. Або наша перемога, або не буде такого слова, як незалежна Україна.
Сергій Цехоцький, 1 до 10. Приблизно, я розумію, назвав цифри Іван Дикий, стільки один, ну, на одного українського військового на лінії зіткнення 10 російських окупантів. Тим не менше, ми тримаємо лінію фронту.
Що ви можете сказати про цю цифру і як вдається в чисельній меншості утримувати позиції?
Ну, президент Зеленський озвучував, да, там втрати на фронті, там і співвідношення і так далі. Можу сказати, що вона є така і навіть більше зі сторони противника. Тобто, все-таки на сьогоднішній день 438 тисяч більше, а з кожною хвилиною стає їх більше бойових втрат противника. Це велика цифра, і вона в будь-якому випадку сказується на тому, що відбувається. От те, що ми спостерігали от на Авдіївському напрямку, оці гори трупів, які вони, вибачте, для того, щоб якось підняти моральний дух своїх бійців, вони не бачили оцих новомобілізованих, яких приходять і їх кидають на штурми. Вони сонцепьока спалювали тіла своїх вбитих. Розумієш, що це таке? Тобто країна російська, ця Російська Федерація, це країна тотального зла, тотальної брехні, тотальної, ну, я не знаю, як назвати ще можна. От, і нам на сьогодні, от, скажімо, на 24 лютого, коли це все відбувалося, ви пам'ятаєте, весь світ напрягся, всі попереджали, тому ж Зеленському давали, сказали, ми тебе готові прийняти. Хто міг, втікав, мається на увазі, там, ну, не будемо називати сьогодні прізвище. То. І, правильно кажете, народ, абсолютно об'єднавшись, вийшли всі, бабусі на вулиці, пиріжки давали на блокпостах і так далі. І зупинили це. Реально зупинив народ. Збройні сили, які були, ті, хто були там уже на демобілізації, бігом прийшли і стали і так далі. І це зупинило. Треба розуміти такого, що ми все-таки майстерніше вже працюємо на полі бою. Все-таки я дивлюсь по складу наших спеціалістів, да, тих же артилеристів, танкістів і так далі. Ну, не такі втрати, на жаль, є вони, але не такі втрати, які, скажімо, малюють і це розказують в багатьох, не такі. Тобто основний состав, основний косяк залишився, він є, і вони майстерно свою майстерність ще більше підвищують кожен день. І вчать молодих, які приходять, в тому числі мобілізованих, в тому числі, які прийшли по контракту, по рекрутингу вже, яким ми зараз займаємося. Тому треба шукати механізми завжди, як мобілізувати суспільство, консолідувати його і разом виступати проти ворога. Тому що з усіх майданчиків, чому там Запад, західні країни, скажімо так, та ж Америка сьогодні тормозить? Тому що вона бачить, що у нас хтось, вибачте, краде щось десь, якась інформація проходить, Пишуть і деякі політологи, там експерти виступають, кажуть, що у нас є в вищих ешелонах влади зрадники, також кажуть, і ніякої реакції ні в кого нема. І коли я приїжджаю в підрозділи, бойові підрозділи наших хлопців, ви знаєте, питання задають. Бойові офіцери, командири кажуть, а коли закінчиться війна? Вони в мене питають. От скажіть, бо ж вони в інформаційному цьому просторі тіряються, вони не знають, що робити. А де ж правда, де воно, там чи там, кому йти, кому вірити, кому не вірити. О, майстерність на вищому рівні. Сьогодні це на полі бою ми доказали. Навіть ті бої, що там Авдіївку не взяли, ми вирівняли, незважаючи на велику кількість їхньої бронетехніки особового складу. Ми їх вбиваємо кожен день. Наразі вже, мабуть, неділю, скажу таке, затишшя на полі бою. Ворог робить спроби, щупає, але нічого не може знайти. От, не вдається їм прощупати десь якусь слабкі місця в обороні. О, наша задача що? Ми свою роботу виконуємо, да? Ми навчаємося, ми рекрутингуємо, ми призиваємо, ми витрачаємо свій час, у нас немає вихідних. І в мене питання до наших законодавців, чому у них є вихідні, чому вони не можуть своєчасно 3 ночі не поспати, прийняти той закон, який сьогодні потрібен суспільству.
Чому в них є не просто вихідні, чому вони на місяць можуть ходити?
Вот. Ну, я кажу, як це може під час війни? От, давайте, ну, варіантів багато в пресі пишуть, в світовій пресі і так далі. Призвати родичів, близьких родичів, депутатів, міністрів в армію, посадити їх на ноль в кожний підрозділ, і війна через 2 дня закінчиться. Ну, як ідея. Ви знаєте, от реально, зразу знайдуться мільйон мавіків, які нам потрібні, і снаряди знайдуться, і кошти знайдуться, і так далі. Ми вимушені сьогодні збирати донати, да, щоб закупити там ці станції РЕБ, закупити комплектуючі до цих FPV-дронів і так далі. І люди, хто? Дзвонять, доця якась маленька, каже, хоче задонатити, бабушка отримала пенсію, хоче задонатити і так далі. І ми збираємо. І ми будемо воювати до тих пір, скільки це потрібно. Ворог не такий страшний, як він був, як нам його малювали. Це факт. І нарешті у нас, до речі, зараз, я пам'ятаю свого друга, я вважаю його другом Левка Лук'яненка. От, багато разів, багато вечорів ми провели, тако за чаєм, спілкувалися, говорили про це. Історичний шанс настав все-таки стати незалежними. От за багато, за 300 років. От як це з цим не скористатися? І тому, бачите, більшість у нас толкових, більшість у нас патріотів, реагувати треба на любу загрозу. Маленьку, там велику, бабушку одуванчика, вибачте, в Херсоні, коли ми зайшли там 12-го, вже цивільні були і так далі. От, і бабушка стоїть, така бабуся старенька, така, знаєте, от, і щось про Крим розказує.
О, і я просто проходив повз і питаю, а чий Крим? Божий Крим. Все. Ну, вже понятно, все стоять. То вона нікуди не спішила, хотіла втікати вже, вибачте. Значить, є потенціал. У нас є люди з досвідом великим. Хто любить країну, він може просто на безоплатній основі бути радниками людей, які дійсно будуть на посадах, займати певні посади і працювати на країну. Ми сама багатша країна Європи, це точно. По своїм ресурсам, по потенціалу, по географічному розташуванню. Тільки маємо сусіда дурня.
Пане Сергій Цехоцький, у вас буде вже на сьогодні завершальне слово, ваші підсумки, але я хотів би все ж для початку задати запитання. От що думають військові, коли чують, Росія може завдати обмеженого чи там тактичного ядерного удару по території України?
Ну, вже колеги сказали, що з чого вдарять, це вже все одно. Розумієте, на війні кожен військовий в будь-яку секунду може загинути. Оце розуміння, що ми весь час, от починається день, там, якщо ти там вночі відпочивав, була така можливість, да? Починається з того, все, ти живий, ти живий, ти живий, ти живий, обдзвонив всіх, все, слава Богу, доповідь подивився, все, не було сьогодні поранених. І день, ніч пройшла. Це самий щасливий день, коли у нас нема втрат. От ми дивимося табличку. А стосовно цієї теми, якби підсумок зробити, скажу так, що я у цій війні, от яка почалася, ця повномасштабна, особливо, і з 2014 року ще не так, під час АТО ООС, а от під час повномасштабної є одна дуже гарна така риса. Дуже багато людей, гарних людей, справжніх людей, не тільки в Україні і за межами України, якось познайомились, зустрілись. Ми б ніколи не пересіклися. Оце от дуже важливо. Навіть сьогодні в студії мені приємно знаходитись, бо що кожен сказав щось, свою тему, де він більше розбирається, розуміється, де хоче сказати, але все сказали правильно. І це, я вам кажу, для мене це, як, знаєте, як той бальзам, що, значить, я не один, значить, нас іще більше, і, значить, ми правильно йдемо в тому русі. Що треба зробити? Ми зрозуміємо, так, загрози там і так далі. Треба просто кожний на своєму місці максимально ефективно виконувати свою роботу. Ви, як журналісти, ведучі і так далі, інформація, прокурори, судді, депутати, військові, волонтери, працівники заводу і так далі. Коли всі будуть виконувати свої обов'язки для початку, чесно, як положено, знаєте, як це предписано по всім нормам, законам, в обов'язках записано. Обов'язки і права є, Виконують, тоді буде результат. Якщо людина стоїть на посаді, не справляється, не треба чекати, йде війна, вибачте, я умовно кажу, посол України десь там в Німеччині, наприклад. В нього повинен бути план роботи, скільки він за день, за два, за неділю зробив. Зробив, да, є. Депутати працюють, скільки законів, чому не приймається? Як? Я вже повернуся ще раз до цього питання. Чому цей закон не які вихідні, які відпустки? І все, як оце буде працювати, тоді у нас є шанс. Нас тоді почнуть, ми почнемо себе поважати, і нас почнуть поважати в світі. От тому що я спілкуюсь багато, до нас їздять, да, закордонні журналісти, вони розповідають, і ми знаємо від друзів, які там мешкають, сім'ї наших військовослужбовців, інформації про Україну дається зовсім мало. Вони не знають, що відбувається. Континенти такі, як Африка, взагалі там нема ні слова, вони навіть не представляють, що відбувається. А там цілий, там же вони всі ж члени ООН, вони всі голосують, вони приймають рішення. Голод катастрофічний. От на це треба звернути увагу. І дякую вам, що ви це робите. І чим більше таких буде передач, чим більше нас будуть чути у всьому світі, значить, тим скоріше буде наша перемога. А вона буде.